Я думаю часто, що молодіжі потрібно зараз, в теперішній час, нашим дітям. І розумію, що в першу чергу це Бог. Без Бога ми ніхто взагалі. Перше це Бог, який дає сили жити в цьому світі. Якщо людина молода вибирає Бога, вона стає нормальною людиною, Божою людиною. Це перше. Друге це спорт. Якщо поєднати Бога і спорт, то різні дурниці не будуть лізти нашій молоді в голову. Люди будуть рости, діти, нормальними людьми, Божими людьми. Тому перше це Бог, це покаяння, це очищення, це молитви і другий спорт. Оцих два об'єднання дає сили йти. І в свій час я такий вибір не зробив, через то наробив багато помилок. Тому бажання моє всім людям взагалі, щоб вони шукали в першу чергу Бога і займалися спортом. Тоді різні дурниці не будуть лізти в голову, як мені колись. А зараз дякую Богу, що знаю Його, що маю спасіння, що маю радість в ньому.